Води нема і риби теж. Зовсім води нема. Але це ще не та місцина, нам туди треба, на ту сторону. Що ж, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Спочатку, я гадаю, можна замішати прикормку. Одна з найкращих прикормок — це Interkrill преміум серія Карась Конопля Аніс. До речі, це новинка від Interkrill. Там багато новинок. Кого зацікавило, посилання буде під відео. Переходьте, дивіться, там багато чого є. Так, гадаю, що одразу можна замішати кілограм. Замішувати прикормку я буду своєї ємкості, така від Brain. Так, кілограм. Засипаємо.
Мусор забираємо з собою. Далі, зернові в нас сьогодні. Це три K Baits, мікс пшоно часник, теж одна з найкращих зернових прикормок. Вон, написано навіть, немає краще. Теж сюди пів кіло засипаємо. Далі все це діло ми заливаємо, як завжди, це Інтеркріль, крильове масло. Сьогодні взяв Monster Crab і Аміно. Аміно мені подобається тим, що воно там фруктові такі смаки різні, а Monster Crab це, можна сказати, креветка. Тут сьогодні трохи того додамо і трохи того. Так, тепер це все діло перемішуємо на суху. Подивіться, яка вийшла чудова прикормочка. Дивіться, як багато зернових. Я гадаю, рибка к нам сьогодні завітає. Тож давайте будемо кормити місцину. Води там зовсім немає, я не знаю, як ми будемо ловити, але води немає зовсім. Що його робити? Ну що, спробуємо. Зараз трохи накормимо. Наліпив трохи кульок. І так, мабуть, подалі будемо кормити. Друзі, переїхав на інше місто. Народ ловить потроху карася. Я вже поставив тичку. Взяв, до речі, нову вудку. Це Brain Accent Carp шестиметрове. Бо тут мілко, треба далеко кидати. Тож давайте розмотуємо вудку, я вже закормився. Та будемо починати ловити карася.
Друзі, нарешті. Перша риба за сьогодні. Такий невеличкий карасик з ладошечку. Клюнув на черв'яка. Такий зовсім невеликий. Так, продовжуємо. Черв'ячок у нас залишився. Можна закидати. Ось так. О, друзі, трошечки крупніший вже. Укрупняємось, можна сказати. Не набагато, але трохи крупніший такий вже ладошка прям. Так, піднаживляємось трохи і одразу кидаємо. Тільки кидає і клює. Оце кльов, я понімаю. Риба клює в заброс. Оп. Очередной карасик, друзі. Такий не зовсім великий, але карась. Такий. Так. Знову піднаживляємось черв'ячком і закидаємо. Все в прямому ефірі, можна сказати, дивіться. Одразу. Оп.
Оп, очередний карасик. Такий самий. Невеличкий такий. Так, підправляємо черв'ячка і одразу кидаємо. Оп. О, це вже такий непоганий. Друзі, це, мабуть, такий на сьогодні самий крупний. Такий жовтий. Подивіться. Непоганий. У норку. Підправляємо трохи черв'ячка і знову закидаємо, друзі. Кльов просто. Таке, таке, як ти кидаєш прямо у ванну з карасями. Одразу і клює. Ну, такий теж з ладошку такий. Такі. Однакові клюють. Так, що у нас тут по черв'яку? Та ще десять карасів можна витягнути на цей черв'як. Так, а ну. Закидаємо. Оп. От так.
Оп. І одразу є. Невеликий такий. Підправляємо черв'ячка і закидаємо. О, такий вже покрупніше трохи. Дивіться, такий вже прям жовтий такий. Непогані. Це вже такі покрупніше трохи. Так, давайте ще раз наживимось і будемо збиратися додому. Трохи карасиків піймали. На пожарить хватить, то можна вже і збиратись. Давайте ще одного піймаємо на коня і будемо збиратись.
Гімном пахне, да?
Оп, друзі, все. Піймали, будемо збиратись. Останнього ми випустимо. Хай йде. Підростає. Все. Збираємось. Все, друзі, вже спакував всі свої речі. Вже зібрався їхати додому. Тож сьогодні у нас вийшла така, можна сказати, повноцінна риболовля на карася. Спочатку зранку поїхали на одну місцину, там риба є, вона вже не реститься, вона вже третя, карась є крупний, але не хоче там клювати. Переїхали сюди на іншу місцину, тож трохи з вами піймали, але карась не крупний, але на болонську вудку, я гадаю, те, що треба. Снасті, котрими я сьогодні рибалив, прикормка, всі снасті, там вудки, сумки, все буде під цим відео. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока!